В Україні зросли ціни на землю. Скільки тепер коштує гектар, де найдешевше і чи взагалі експерти радять купувати землю, розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. За місяць земля здорожчала на майже 4 тисячі гривень. Відтак у жовтні 25-го року середня ціна за один гектар понад 65 тисяч гривень. Найдорожче землю продають на заході, в Івано-Франківській області. Ціна просто космос. Понад 388 тисяч гривень за гектар. Цікаво, що на початку 2000-х за такі гроші можна було купити ціле село. Щоправда, у занедбаному стані. Найдешевша земля у Запорізькій області – понад 30 тисяч гривень за гектар. Уявляєте, різниця у 13 разів. Через таке шалене зростання прайсу попит на купівлю землі просто впав. Якщо у лютому цьогоріч продали майже 28 тисяч гектарів, то у жовтні всього 3 тисячі. Попри це, експерти називають землю хорошою інвестицією та радять її купувати. Адже ціна буде рости, а прибуток можна мати прямо зараз, просто здаючи ділянку в оренду агрокомпанії. А ви б купили гектар землі? Напишіть про це в коментарях.